Хто ви сьогодні? Знаєте, кожного дня наші енергії змінюються, настрої, багато чого змінюється. І ми інколи навіть і не помічаємо цих змін. От хто ви є сьогодні, саме сьогодні? Сьогодні на вас тиснуть, дуже тиснуть якісь обставини, можливо, якісь люди. Щось вас дуже тисне, ви просто на межі того, що вас може аж розчавити оцей тиск, будьте обережні. А можливо, в прямому значенні у вас підвищений артеріальний тиск, який просто вас уже, дуже знесилює. А також ви є частинкою якогось нерозривного ланцюжка. Ви самі по собі не можете бути. Ви завжди у взаємодії з іншими. Ви частинка, ви якийсь пазлик необхідний у якійсь структурі, у якійсь системі, можливо, у власній родині, можливо, в колективі. Ви незамінний у цей ланцюжок. Так. Ваше життя не відрізняється нічим якимось таким визначним. Буденне, звичайне життя. Робота, дім, напевно, так. Але ви вмієте черпати і в цьому звичайному буденному щось прекрасне. Ви його помічаєте навкруг себе. Ваша душа дуже світла. Ви вбираєте оце світло, красу з навколишнього світу і самі розквітаєте завдяки цьому. Можливо, ви навіть виглядаєте молодше свого віку за цією картою. Ви людина-бунтар. Ви завжди маєте свою точку зору і ви стоїте на своєму. Ви вмієте відстоювати свої позиції. Ви не боїтеся якогось покарання чи ще чогось такого. Ви бунтар, революціонер. Так. Звичайно, що бувають і моменти смутку. Але це все єдине таке складається в єдину картинку. І смуток, і процвітання ваше, і буденне життя, і тиск. Все це складається в єдиний образ, ваш образ. А це показується ваші минулі життя. Не знаю, зараз подивимося, що ж про минуле вам хочуть сказати. Ви вийшли, тобто ви вийшли поза межі свого минулого, ви вийшли з цього якогось ілюзорного минулого. Можливо, ви раніше вважали, що там все було краще, але зараз ви по-іншому дивитесь на це, ви вийшли. І у вас відкрилися нові перспективи. Сьогодні у вас відкриваються нові перспективи. Просто сьогодні, адже ми дивимося на сьогодні, яким ви є, хто ви є. Тож, вперед, до підкорення.